Рубрика «Питання-відповідь. Ходунки для пересування з санiтарним оснащенням MED один S C сорок п'ятнадцять X A.
Перше питання. Які варіанти використання?
Даний виріб можна використовувати як ходунки, в першу чергу, також як стільчик-туалет, тобто санітарний пристрій є в комплекті, також як стільчик для душу.
Чи можна регулювати висоту?
Так, даний виріб має декілька положень регулювання по висоті.
Чи з'являється іржа при контакті з водою?
Ні, даний виріб не іржавіє.
На яке навантаження розрахований виріб?
Максимальне навантаження на виріб сто тридцять шість кілограмів.
Чи може літня людина самостійно підняти ходунки?
Дана модель ходунків має два режими – крокуючий та фіксований. Під час фіксованого режиму людина підіймає і переставляє цей виріб попереду себе. Під час крокуючого виріб не обов'язково піднімати, людина крокує разом з ним.
Якого об'єму ємкість?
Ємність має об'єм п'ять літрів.